Банкомат Приватбанку вкрав мого брата 10 тисяч гривень. Підходить мій брат до банкомату, впихає картку, вводить пін-код, вже бачить свої 10 тисяч гривень. В той момент йому одним словом телефонує його друг. Він бере трубку, починає розмовляти. І в той момент, коли він розмовляв, приватбанківський банкомат просто бере і забирає гроші назад. Брат мій в шоці, не знає, що робити, як таке може бути, що банкомат взяв та вкрав гроші. Він пішов у відділення Приватбанку, приватбанківці теж почали сміятись, як і сміявся я. Вони сказали, що перевірити, чи є там його гроші, вони зможуть лише після того, коли закінчиться вся готівка в банкоматі. І вони сказали, що йому перетелефонують. Після цього йому ніхто не перетелефонував, ну і він туди теж потім не приходив. Також він знайшов потім ще одну дівчину, в якої сталася така ситуація. І це, напевно, дві людини на Київ, в яких банкомат забрав гроші, а не видав.